Хочу сказати і подякувати хлопцям за сьогоднішню гру. Все було, на мій погляд. Але це футбол. Все було добре. Забили другий, зрівняли, забили другий м'яч. І вроді би нам ігра давалася, але ну, це футбол. Десь щось опять, я ж кажу, такі моменти треба доігрувати, опять не доіграли. Один момент, другий момент. І що можу сказати? Я розстроєний.
Сьогодні вперше вийшов Артур Ващишин у стартовому складі, ну, крім товариського матчу з Поліссям. Чи задовольнила вас його гра? Гарний гол забив, але все-таки цього не вистачило для перемоги.
Ну, Артура ми брали як ігрока основного складу. У нього була травма. Дуже добре, що він відновився. І це футболіст з рівнем. Ми знали, кого ми брали, і ми на нього розраховували. А сьогодні, ну, бачите, десь щось ще не вистачає нам концентрації в деяких моментах. Де є концентрація, все добре, але дуже задоволений, дуже дякую хлопцям, билися від початку до кінця. Не билися, а грали.
Ну, от,
Це є дуже велика різниця. Ми старалися, навіть коли програвали, ми старалися грати в футбол. Але футбол, як сказали, це футбол.
ну і наостанок, може, привідкриєте, що сказали хлопцям в роздягальні, чи підбадьорили, чи все-таки десь на якісь недоліки вказали?
Та ні, ну я ще раз кажу, я дякую всім. І хто ходить в штаб команди, всі відпрацювали сьогодні на всі 100. Ну, десь щось, бачите, і поле тяжке, і, ну, як вам сказати правильно, нам дуже тяжко грати з командами, які вже, можна сказати, вже вони не перший рік грають в другій лізі. Тобто це вже, можна сказати, команда, яка не один рік грає в першій, другій лізі. Тому я ще раз кажу, я дуже задоволений пацанами. Ми все одно, я обіцяв, і ми це робимо, і від ігри к ігрі ми прогресуємо, але ну, десь щось, бачите, поки цього не вистачає.